Мене звати Михайло, я командир гармати Panzerhaubitze дві тисячі. Мій позивний «Шарк». На цій машині п'ять чоловік екіпажу. Навідник, два заряджаючих, водій, механік та командир. Те, що мені подобається, це наводка. Те, що не треба ставити бусолі, нам дають координати, ми їх приймаємо, забиваємо в комп'ютером і зразу наводимося. По-друге, автоматика заряджання. Вона заряджає снаряд автоматично, єдине, що порох вручну. Все. Опустили клінзатвор, стріляє вона сама. Гармата працює гарно, на ній працювати саме задоволення. Які цілі ми вражали? Це двісті сороковий самохідний міномет, танки, зокрема сімдесят другий, шістдесят четвертий, різного типу Б М П, Б Ф Д М, Д двадцять, Д тридцять, техніки набили дуже багато. Друзі, долучайтесь до нашої сорок третьої артилерійської бригади, ми вас навчимо, колектив у нас добрий, так що ви не пожалкуєте, якщо потрапите саме до нас.